Було піддано питання розміру мого, мого гонорару по цій справі. Я можу вам сказати наступне, що так,
Чуєш, Наташ? Наташ, а вчити була права. Шабанов приходить, коли за суд, на суд заплачено. Тоді він приходить і виграє.
ну я просто, щоб ви до неї почали. Що так дійсно, згідно укладеної мною угоди, саме такий символічний розмір оплати передбачався за цією угодою. Це було зроблено моєю мотивою, щоб не було якихось, знаєте, спекуляцій довкола того, що от міська рада запросила якогось адвоката, потратила на нього шалені гроші і так далі. Тому було, було визначено таким чином. Але після того, коли це питання стало обговорюватися в засобах масової інформації, я можу сказати наступне. Перше. Ну, по-перше, на сьогоднішній день ще жодної копійки мені ніхто не заплатив. От, бо ще нема за що платити. Це раз. Друге. Після цього обговорення, як, на мій погляд, таке дещо з таким якимось було нездоровим відтінком обговорення цього питання, я для себе прийняв рішення, що я жодного рахунку на оплату моїх послуг по цій справі міській раді виставляти не буду. Таке.
А ваш гонорар у тисячу гривень – це гонорар за цей суд чи з врахуванням апеляції? Ви теж представлятимете інтереси міської ради там?
Е, Ну, якщо буде апеляція, то, мабуть, буду представляти інтереси в апеляції. Я хотів би заспокоїти тих, хто а, чомусь таким чином рахує гроші в моїй, в моїй кишені.
Ну, це гроші громади.
А, і а, з приводу того, що це гроші громади, я також хотів би через вас, через засоби масової інформації, е, заспокоїти е, Черкаську міську громаду. На сьогоднішній день а, з, е, за, цим, е, за цією угодою мені не оплачено жодної копійки. В зв'язку з тим, що це питання чомусь стало обговорюватися в засобах масової інформації, я для себе прийняв рішення, що по цій справі я е, не буду виставляти жодного рахунку. На жодну копійку. Тому, в зв'язку з тим, що я не буду виставляти рахунку на оплату, е, можете бути певні, що е, ні міська рада, ні відповідно місцева громада не потратить жодної копійки на послуги адвоката Федура в цій справі. Так що все, все нормально.
Це вперше в вашій практиці ви взагалі не виставили рахунок?
В моїй практиці є справи, коли я веду справу безкоштовно. Це нормальна практика для будь-якого адвоката, якщо ця людина дійсно є адвокатом.
Є таке. Мгм, дякую.